Вітаю на каналі В'язалочки Ю&Т. Мене звати Юлія. Сьогодні хочу вам показати, як в'язати ось такий шнурочок гачком. Тут нічого складного немає, тільки накид і петелька повітряна, і їх треба пров'язувати. Щоб зв'язати такий шнурочок, нам потрібно виміряти довжину. Довжина, яка вам потрібна. Наприклад, якщо ви хочете зв'язати шнурочок 10 см, то ви повинні залишити хвостик, так би, як би сказати, довжиною в 3 рази більше. Якщо 10 см шнурочок, так тоді хвостик повинен бути 30 см. Робимо петелечку нашу. І ось цей хвостик, який ви залишили в 3 рази більший, із нього ми робимо накид. І потім разом пров'язуємо і накид, і петелечку. Накид і протягуємо. Накид і протягуємо. Накид і протягуємо. Це такий швидкий шнурочок. Я взяла 100% акрил і 3 мм в мене крючочок, тому в мене шнурочок буде тоненький. Ви ж дивитеся в залежності, який вам потрібен. Можна взяти товщу нитку, і тоді шнурочок у вас буде товстіший.
Накид робимо з хвостика, з того, що ми залишали, а пров'язуємо ми з клубочка ниточкою. І ось так у нас виходить крючком шнурочок. Коли він трошки довший шнурочок, то вже удобніше в'язати. Ось так у нас виходить. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте мені лайк або вподобайку, як вам більше подобається це називати. Мені буде приємно. І до нових зустрічей!